Добрий день, мої любі водолії! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити розклад на наступний тиждень з 19 по 25 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді Таро. Є ще колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на яких я подивлюся, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, я буду робити для вас розклад, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Мені цікаво, як мої розклади програються для вас, друзі. Я буду щиро вам за це вдячна. І попросю, а також я попросю Всесвіту, нехай все хороше, що має з вами відбутися, обов'язково здійсниться, а все погане програється як можна більш безболісно. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з 19 по 25 серпня 2024 року. Що очікує водоліїв на наступному тижні з 19 по 25 серпня 2024 року. І так, водолії на наступному тижні. Основна енергія тижня для водоліїв на наступному тижні. Так. Що очікує водоліїв в особистому житті? Що очікує водоліїв в плані роботи? Що очікує водоліїв в фінансовому стані? Стан здоров'я водоліїв? Що порадує водоліїв на наступному тижні? Що засмутить водоліїв на наступному тижні? Продовжуємо далі. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для водоліїв від Всесвіту на наступний тиждень з 19 по 25 серпня 2024 року. Порада та попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень. Порада від Всесвіту. Попередження від Всесвіту. І давайте подивимося, чи збудеться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання водоліїв і коли воно збудеться. Покажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться.
І так, починаємо розклад. В якості основної енергії тижня нам випав король Пентаклів. Це статусний, благородний, зажиточний, забезпечений, мудрий чоловік, який вміє працювати, який вміє вирішувати всі проблеми фінансові, який може допомогти, який проявляє до вас симпатію, який виконує свою роботу з задоволенням, чесно, все просчитано, все розраховано, все продумано, всі шаги, всі проекти, все. В общем, на наступному тижні ви повинні все просчитати, прорахувати, продумати і діяти активно, послідовно, для того, щоб ваші, так сказати, проекти, у вас було все добре. В сімейному житті все чудово по цій у короля Пентаклів. Забезпечене комфортне життя. І так, в коханні. Королева жезлів – це страсть. Чиста страсть – це жінка, яка любить свою родину. В шлюбі це гарні, страсні стосунки, засновані на коханні і довірі. В парі це теж стосунки, засновані на коханні і страсті. Самотні зустрінуть свою половинку. В роботі королева мечів нам випала. Це мудра, самодостатня, знаюча, логічно роздумаюча жінка, яка користується розумом, а не емоціями в своїй роботі. Це керівник, яка, скажімо так, проявляє симпатію до вас, хоч і не виказує цього. Таку жінку краще мати в товаришах, чим у ворогах. Вона допоможе вам вибратися з важких ситуацій. Вона береться за любі важкі ситуації і вирішує їх, не боїться брати на себе відповідальності. От в таких енергіях будете крутитися, ви на роботі знаходитеся. От. Можливо, це ви, а можливо, це ваш керівник. От. Значить, на наступному тижні вам доведеться на роботі виключити емоції і включити розум, логіку і діяти. Можливо, це ви і вам треба буде комусь допомогти. Фінансовий стан. Ну, по фінансовий стан, по карті повішений не очень, скажімо так, тому що він висить вверх ногами і з його карманів денюжки висипаються. Але подивіться на цю ситуацію під другим кутом, і ви знайдете вихід з цієї ситуації. Можливо, вам допоможе королева мечів або король пентаклів. Не стісняйтеся просити допомогу. Стан здоров'я. По цій карті стан здоров'я добрий. Одужання і уход, якщо захворіли ви, теж добрий. Сім'я вам допоможе. Зверніть увагу на жидкості в організмі, щоб не було обезвожування або навпаки багато жидкості. От. Що порадує? Порадує королева чаш. Це мудра, любляча жінка. Це може бути ваша мама, ваша бабуся. Вона може вам дати мудру пораду. От, і допомогти вам. Вона вас порадує. Засмутить. Засмутить не дуже легка ситуація, і це, я так думаю, в плані фінансів. Та й в роботі під керівництвом такої жінки не дуже легко. Але ви, як той стойкий олов'яний солдатик, ви стоїте, ви готові продовжувати боротися за свої, скажімо так, цілі, за свої інтереси, щоб досягти своїх цілей. Порада для вас, водолійчики.
Полюбіть і потіште своє внутрішнє дитя. Ну от, королева чаш, це, можливо, ваша мама, старша сестра, бабуся. От. Вона вам поможе, порадить все, і вам стане легше на душі, і ви, будь ласка, потіште своє внутрішнє дитя, скажімо так, побудьте дитиною. Попередження. Не судіть сурово, менше жорсткості, принциповості та категоричності в судженнях. Ну, це більш, звісно, стосується королеви мечів, тому що вона така. І, можливо, ви на роботі себе будете так вести. Та і король Пентаклів, він теж такий розчотливий, він все просчитує, розраховує. А ви полюбіть і потіште трошки своє внутрішнє дитя і не будьте такими суровими і категоричними, принциповими. Давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. По старшому аркану Жрець бажання ваше збудеться. Скажімо так, більше він розраховує на, як ви сказати, духовне таке відносини, товариські стосунки, якісь творчість. От, так що матеріальні бажання можуть не здійснитися по цій карті. В матеріальній, якщо ви будете чесними, діяти чесними методами, тоді бажання теж здійсниться. От. Ця карта неспішна, тому через півроку, не раніше, бажання здійсниться. Отакий розклад для вас, водолійчики, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. І ще раз дякую. До побачення.